Продовжуємо серію передач до сто двадцять п'ятої річниці з дня народження письменника-земляка Олександра Копиленка. Роман «Визволення» Копиленко написав у тисяча дев'ятсот тридцятому році і вийшов твір цілком легально. Читаючи про пошуки у житті, суспільстві й політиці, про незгоду з тогочасною ідеологією представників інтелігенції, студентства, робітників, думаєш, а у ті ж часи була неабияка цензура. Як могла видати? Однак відбулося це тільки раз. Потім роман пролежав шістдесят років десь у літературних схронах і лише у період перебудови у тисяча дев'ятсот дев'яностому році повторно перевиданий. А цензура тоді була неабияка. Не тільки у вигляді замовчування імен неокласиків, у рядах яких і Олександр Копиленко, на незгодних чекало урочище Сандармох, розстріл і подальше забуття. У пізній радянський період ні за яких умов не можна було уявити Копиленка дисидентом, незгодним з тим чи іншими ідеологічними постулатами того часу. У пізній радянський період ні за яких умов не можна було уявити Копиленка дисидентом, незгодним з тими чи іншими ідеологічними постулатами свого часу. Твори «Дуже добре» та «Десятикласники» стали взірцем дитячої, саме радянської літератури. Але що ми знали про реалії? Навіть не уявляли, що революція, яку називали лише жовтневою, відбувалася на наших українських теренах і задушена більшовицькою Росією. Звідси укриті білими плямами біографії багатьох українських письменників. Деяким з тих, хто вибрався на літературний Олімп, поталанило вижити, хоча, як люди передової думки, вони так чи інакше брали участь у боротьбі за незалежність України, були петлюрівцями, УНРівцями, самостійниками і так далі. Письменник Борис Антоненко-Давидович згадує про долі майстрів пера у спогадах «На шляхах і роздоріжжі». Так, усі ми були за У Ен Ер. Петро Панч був командиром артилерійської батареї війська У Ен Ер. Володимир Сосюра – козаком третього гайдамацького полку. Юрій Смолич – інструктором-інформатором Державної інспектури У Ен Ер. Олександр Копиленко у тисяча дев'ятсот вісімнадцятому козак кінного полку імені Костя Гордієнка, за що його судив радянський військовий трибунал. Згодом наш земляк захоплювався ідеями Хвильового, Розділяв його шукання і погляди. Знаємо, на знак протесту проти свавілля влади Хвильовий покінчив життям. Тим не менше, разом з Панчем, Яновським, Вишнею, Смоличем, Донченком Копиленко підписує лист звернення до радянського уряду з вимогою покарати ворогів народу. Ще більш парадоксально, що подібний підпис, зокрема про визнання неіснуючої спілки визволення України Ес Ве У, зробив Михайло Яловий. З гіркою іронією слідство у справі так званої спілки пізніше називали оперою Ес Ве У на музику Ге Пе У. Ця легенда була створена для знищення українського відродження, яке згодом стало розстріляним. Розстріляли і письменника та революційного діяча, уродженця Костянтиноградщини Михайла Ялового. Класичні підходи спецслужб. Спочатку ти доносиш на друзів, ніби викупаючи своє життя, а насправді прокладаєш собі дорогу до смерті. У романі «Визволення» Олександра Копиленка йдеться про нагальну на той час ідею створення нової людини, про яку так багато говорили. Та зміст книги далекий від ідеалізації усіх процесів, що протікали тоді у суспільстві. У центрі романа два брати – Антін і Петро. Один зазнав каторги при царизмі і надіявся на жовто-блакитні легіони з вицвілими шликами. Однак вийшло так, що за боротьбу за незалежну Україну його засудив до десяти років ув'язнення старший брат, який вибився у номенклатуру. Відсидівши у в'язниці, Антін повернувся до Харкова, де тепер змушений тинятися серед злодіїв та жебраків по нічліжках біля Благовіщенського базару. Він ненавидить комуністичну владу і постійно критикує тодішній Харків. Нарікає на столицю, на це колишнє купецьке місто, місто міщанських традицій і дореволюційного крамаря. Нехай спробують більшовики вивітрити із своєї традиції дореволюційного обивателя. Яке місце займає Харків у великій славній історії України? Київ, Переяслав, Гадяч, Батурин. Тут жили князі, гетьмани, кожен камінь промовляє до серця своїм минулим. А Харків – це історія руського урядовця і купця. На це Антіну відповідають цілком у дусі тогочасних українських ілюзій. Ви, дядьку, не тими очима дивитеся. Справа не в тому, чи Київ, чи Харків. Вам традицій треба, історичних камінців. Поживете, почекаєте, і з Харкова зробимо справжню столицю. І зараз, у страшні часи, Коли знов на нас пішла російська навала, Харків довів, що він український і стоїть як герой. У романі «Визволення» Копиленко наводить незвичне, а можливо і цілком нове для того часу визначення – психологічний контрреволюціонер. Це те саме, що у Орвелла «злочин думки». Отак, мабуть, і письменник був все життя прихованим дисидентом. І не лише він, а багато літераторів того буремного періоду, який нам усім не завадило б вивчити або орієнтуватися у сучасному світі, бо не такий він простий і суто матеріальний, як здається. Невже Україні було б легше, якби і Тичина, і Головко, і Рильський, і Довженко, і всі їхні літератори-ровесники опинилися б за колючим дротом? Запитує у своєму щоденнику автор переслідуваного за радянських часів роману «Собор» Олесь Гончар. Дехто схильний стверджувати, що всі, хто працював у культурі і літературі в ті часи, конформісти і сталіністи. Ой, не беріть гріха на душу. Краще гляньте в душу Тичині, Яновському чи тому ж Довженку, як їм було жити в підрежимному карцерному світі та ще й боронити рідне слово. А була щоденна боротьба за виживання нації, була праця малопомітна, але чесна, довготривала, і гріх великий її не бачити, не відчувати. Ці слова стосуються і нашого ювіляра Олександра Копиленка, а також Леоніда Первомайського, Івана Сенченка і багатьох інших, хто жив тоді і зберіг для нас українську літературу. А красноградцям корисно почитати роман земляка, визволений від пут комуністичного режиму. Ось і все на сьогодні. З вами була Наталія Зінченко. На все вам добре.